Вітаю вас на своєму каналі, мої шановні слухачі, глядачі. Пропоную вам сьогодні знову подивитися загальний розклад, не про війну, а така побутова тема. Чекати чи діяти? У багатьох із нас бувають такі ситуації, коли ось ми не знаємо, коли ж його робити ту чи іншу дію. Можливо, зараз, можливо, через місяць, можливо, через тиждень. Так? Ситуації різні. Тож ви загадуйте свою ситуацію. Я не знаю, про що це може. Може, яка ти поїздка, може, то ви хочете судовий процес задіяти, може, ви хочете піти з кимось розібратися про щось. Я не знаю, про що тут у кожного з вас може бути. Але питання так стоїть: чекати чи діяти? Я вам пропоную 6 варіантів, як завжди. Ви обираєте свій варіант, що вам подобається, або по цифрі, або як захочете. От. І побачимо, що вам підскажуть Таро, що вам робити в вашій певній ситуації. Чи почекати трошки, чи вже можна починати діяти. Отже, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіанти. Ваша певна ситуація. І дивимося перший варіант: чекати чи діяти. Сім кубків і королева монет. Перед вами є безліч якихось можливостей. Тобто щось, якусь певну справу ви можете зробити так, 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 так або так. Можливості, так? Ну, і ви одночасно в цій ситуації якось заплутаєтеся, тому що ви дійсно не розумієте, що із цих варіантів ви можете застосувати в житті і що для вас буде максимально правильно. То я вам так сказала б. Зараз, можливо, знову ж таки, тут ви можете розуміти, що всі ці варіанти, які вам пропонує життя, чи, можливо, якась людина, вони якісь трохи примарні. Та? Ви не бачите якось все в ясному світі. Тому я вам пропоную почекати. Не зупинятися зовсім, а просто почекати. Зараз вам не час діяти, вам треба просто поспостерігати. Дуже терпляче. От по королеві Пентаклів, вона така у нас дама стабільна, можливо, це вас показують. Неважливо, навіть якщо мене чоловіки дивляться, то цей аркан вказує на певну стабільність. Тобто тут немає арканів дій. Тому треба зачекати. Ось якось, особливо, якщо це стосується грошей, вкладання грошей, та, ось ви там чи хочете купувати щось, чи вкладатися в якийсь проєкт, трішки зачекайте. Вам треба спостерігати і вам треба розібратися, щоб те, що ви затіяли, щоб воно не було ілюзорним і примарним. Тому зупиніться, зараз не час діяти. Перший варіант. Просто спостерігайте, потім ви зрозумієте, що до чого. Так, другий варіант.
Другий варіант 10 мечів і зірка. Однозначно треба почекати. Та й ви самі, ну, мабуть, це розумієте, тому що тут, скоріше всього, ваша ситуація якась, вона вам хоч і набридла, і вона вас певним чином тримає, знаєте, як в заручниках. Ви не можете зараз діяти, тут навіть руки зв'язані, так? Тобто обмеження у вас якесь певне, але зірка показує надію, але знову ж таки зірка показує відстань. Діяти треба однозначно пізніше. Зірка – це віддалення подій. Згодом перед вами відкриється, ну, як вікно, якщо хочете, так, як світ в кінці тунелю. Так? От зараз вам важко, але згодом ви зрозумієте, що до чого. Тому тут однозначно зараз не треба діяти. Просто почекайте. Ви і не зможете зараз зробити щось, аби вам було добре. Тому чекаємо. Другий варіант – не час. Третій варіант. Що тут у вас? Старший аркан Маг і четвірка монет. Ну, ви можете діяти. Маг – це безпосередньо і є дія. Маг звучить так: я можу, у мене всі козирі на руках. Я розумію, що я хочу і що я не хочу, я теж розумію. Але тут так, вам треба дуже ретельно все планувати, контролювати, особливо, якщо ця ситуація стосується грошей або паперів. Тобто треба все просто розрахувати, дуже ретельно все перевірити, аби щось не втратити. Так? У вас дуже активна життєва позиція, тут по карті Маг є незалежність, сила волі. Якщо навіть ви скромна людина і думаєте, боже, та яка там незалежність? Ви просто от зважте все, зважте. Насправді маг просто так не падає. Це можливості. Маг втілює в собі всі стихії, тому у вас, як я вже сказала, всі козирі на руках. У вас є насправді і рішучість, і якесь вміння контролювати ситуацію. Розумієте, старший аркан не просто так падає. Тут по цим арканам, я б сказала, вам море по коліна, по плечі океан, але просто все ретельно розрахуйте і вперед. Зволікати тут не потрібно. Четвертий варіант – діяти чи поки почекати. Двійка жезлів, паж мечів. Так, перш ніж діяти, вам треба обрати якусь стратегію. Дивіться, двійка жезлів – це володар неповного успіху. Якщо ви почнете щось робити зараз, ви не отримаєте 100% бажаний результат. Тому що паж – це якась інформація. І от вам, аби діяти, тут у вас недостатньо знань, недостатньо інформації, недостатньо якихось вмінь. Вам треба розібратися в чомусь, тобто обрати певну стратегію.
Ви маєте якісь можливості, але якщо почнете діяти зараз, це буде неповний успіх. Або можуть відбутися, знаєте, якийсь непередбачуваний результат ваших дій. От ви щось не прорахували. І наприкінці ваших дій ви будете мати, ну, трошки або зовсім не те, що ви хотіли. Тобто тут, бачите, жодна карта, вона не рухається, вони стоять. Тому зважте, проаналізуйте, вивчіть ситуацію, послухайте інформацію, тут пошпигуйте за чимось або за кимось, і тільки потім вмикайтеся в роботу. Тобто зараз вам не час діяти. Збирайте інформацію. П'ятий варіант. Шість мечів, королева жезлів. Ну, тут однозначно вперед, тому що шість мечів – це карта руху. Тут і очевидно видно, так, люди сідають в човен і десь пливуть, так, десь вони їдуть. Починайте рухатися, можливо, дещо ви зараз в чомусь не впевнені по цьому аркану, або не бачите якось кінцевий результат. Ну, але все одно час очікування для вас минув. Можливо, у вас достатньо було часу все зважити, і зараз просто, ну, дійсно прийшов, і королева жезлів знову ж таки про це каже, зараз дійсно прийшов той час, коли треба, як то кажуть, відштовхнути це від одного берега і вже плисти до іншого берега. Тут ви можете брати когось з собою в цю подорож. Я не маю на увазі фізичну подорож, так, а це може бути що завгодно, так, нова робота, от варто діяти чи не варто. Значить, піднімайте своїх знайомих, там, да, хто що там обіцяв, де ви були, що ви хотіли, свої знання, пишіть резюме, якщо це стосується роботи. Тобто у кожного може бути інша ситуація, але різні ситуації, але саме оце сполучення арканів вам каже, що треба виходити із теперішнього становища. Воно для вас вже нестерпне. Треба діяти. Треба лишати все позаду і активно вмикатися в якісь процеси. Не хвилюйтеся, королева жезлів, вона дуже активна. Тобто вона каже, от якщо ти зараз не знаєш, то коли ти почнеш діяти, через деякий час от перед тобою все відкриється і ти вже будеш бачити більш чіткі горизонти. Королева жезлів – це дуже активний аркан, тому діяти, зволікати вже не треба. Так, це був п'ятий варіант, зрозумілий. І шостий варіант, що... Ну, тут однозначно діяти і як можна швидше. Вісім жезлів – це є аркан швидкості. Ви досягнете своїх цілей, ви отримаєте якесь визнання, тобто лаври, оплески. Вісім жезлів – це взагалі аркан швидкості, дуже швидких змін, якихось подій. Тут взагалі події можуть розвиватися настільки стрімко і прогресивно, що ви навіть не будете за ними встигати. Тому не зволікайте. І ви не прогадаєте, тому що останній аркан у нас 6 жезлів, а 6 жезлів – це слава, це завершення якогось етапу, це чогось досягнення, це позитивні успіхи, позитивні зміни. Тобто ви досягнете бажаного і пришвидшість, аби не прогавити саме свою ситуацію певну. Дуже б цікаво мені було почути ваші відгуки щодо цього розкладу. От якщо ви дійсно прислухаєтеся або зупинитеся, будете трошечки зволікати, або навпаки пришвидшитися. І як у вас програється ситуація? Дуже б мені було цікаво. Я розумію, що це, можливо, на це треба якийсь час, щоб ситуація врешті-решт програлася, так? Або було б дуже мені приємно, якби через деякий час ви згадали цей розклад і сказали: слухай, ось я пришвидшилась, да, припустімо, і я отримала те, що я хотіла. Або навпаки, я трошки зачекала, і ситуація до мене повернулася зовсім іншим боком, і мені вже стало більш зрозуміло, як діяти. Дякую вам за увагу і дякую вам за зворотній зв'язок.